Kia Sportage 2021 року комплектації Comfort Plus. Вашій увазі представлений в нашому автосалоні ВІДІ автомобілі з пробігом, з передніми туманками, з лінзами, на красивих литих дисках, зимня резина, датчик світла, автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, 6 ступеней, Bluetooth, великий монітор, CarPlay, Android Auto, підігрів руля, допомога при спуску з гори. Ззаді багато місця в салоні, всі електросклопідйомники, ззаді красиві туманочки, камера заднього вигляду, великий багажник, шторка. Автомобіль цікавий, офіційний, на гарантії, два ключі в комплекті, брелок сигналізації. Приїжджайте на більш детальніший тест-драйв, консультацію проведемо вам. Також є багато інших автомобілів в салоні різних марок. Чекаємо на вас в салоні.